Зараз я знаходжуся в Рівенській області, неподалік село Теремне. Отак я це йду Теременським лісом. Гарний ліс тут. Я під'їхав до лісу і першою вже лісовою дорогою став йти. Ой, я йду такою лісовою дорогою вниз. Ну тут гарний ліс. Великий ліс. Пташки співають. Тут теж такі яри, такі обриви. Я продовжую йти таким яром. Такі тут обриви. Така моя мандрівочка Теременським лісом, що на півдні Рівенської області. Тут природа класна. Село Теремне. Це Рівенська область. Рівенська область на півдні межує Хмельницькою областю, Тернопільською, Львівською, на заході з Волинською, на сході Житомирської області, а на півночі межує з Білорусією. Оце так я йду Теременським лісом. Отут такі великі модринові дерева. Отам модрини. Це теж модрина. Шикарний ліс в Теремному.